Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці математики. Сьогодні ми з вами повторюємо пройдений матеріал по темі множення та ділення. Будемо виконувати розвивальні завдання. Математика – наука, точна і серйозна, і прожить без неї нам навіть дня не можна. Міркуємо швидко, відповідаємо, правильно лічимо, точно, пишемо гарно. Працюємо сьогодні за підручником, сторіночка дев'яносто. Розпочнемо з вами з усного рахунку. Допоможіть Олафу обчислити снігові хмаринки. Розпочнемо з першої. сім помножити на два, додати десять. Пригадайте, що перша дія буде виконуватися множення, а друга дія – додавання. Порахуйте, скільки вийде. сім помножити на два – чотирнадцять і додати десять – двадцять чотири. Наступне п'ятнадцять помножити на один, додати п'ять. Знову робимо спочатку множення, потім додавання. п'ятнадцять помножити на один – п'ятнадцять і додати п'ять дорівнює двадцять. Наступне вісімнадцять поділити на два, відняти чотири. Спочатку виконаємо ділення, а потім віднімання. Отже, вісімнадцять поділити на два – дев'ять і відняти чотири дорівнює п'ять. Наступне два помножити на вісім – шістнадцять. Молодці. Наступне один помножити на двадцять чотири і відняти чотири. Спочатку з вами множимо. один помножити на двадцять чотири – це буде двадцять чотири, і відняти чотири дорівнює двадцять. Останнє дев'яносто п'ять поділити на дев'яносто п'ять. Правильно, діти, якщо ми ділимо одне й те саме число, це у нас виходить одиничка. Попрацюємо з вами з підручником. Відкриваємо сторіночку дев'яносто, роздивимося завдання номер один, попрацюємо над ним усно. Нам потрібно, використовуючи малюнок, поділити число дванадцять на числа, які записані на стрічці. Отже, перед нами сніговички. За допомогою них ми з вами число дванадцять поділимо на різні числа. Перший у нас вираз буде який? Треба дванадцять поділити на один, вірно. Що ми зробимо з сніговичками? Ми сніговички поділимо по одному і дізнаємося, скільки вийде у нас груп.
Правильно, дванадцять поділити на один дорівнює дванадцять, тому що у нас сніговички розділились на дванадцять груп. Наступне дванадцять поділимо на два. Що ми робимо? Ми сніговичків ділимо по два. І скільки груп вийшло? Правильно, шість груп. Молодці. Далі дванадцять поділимо на три. Ми що робимо? Сніговичків розділимо по три штучки. Так, скільки груп у нас вийшло? Груп у нас вийшло чотири. Молодці. Далі дванадцять поділимо на чотири. Тепер ми сніговичків розділимо по чотири штучки. Скільки груп вийшло? Вийшло три групи. Правильно. Наступне дванадцять поділимо на шість. Що ми робимо? Наші дванадцять сніговичків поділимо по шість штучок. Правильно, скільки вийшло груп? Правильно, дві групи. І останнє дванадцять розділимо на дванадцять. Це означає, що візьмемо дванадцять сніговичків і розділимо на дванадцять сніговичків. Скільки вийшло груп? Правильно, одна група. Молодці. Далі запишемо каліграфічну хвилинку. Відкриваємо робочі зошити, пропускаємо чотири клітиночки вниз, записуємо сьогоднішнє число, класна робота. Ваше завдання таке. Потрібно обчислити вирази і записати тільки пропущені числа. Давайте перевіримо. Ось такі числа у вас повинні були вийти. п'ять, дев'ять, два, сім, чотири, три, вісім і шість. Наступне завдання у нас математичний диктант. Запишіть собі посередині М Д. Нагадую, математичний диктант ви обчислюєте усно, записуєте тільки результат. Через кому в кінці поставите крапочку. Отже, знайдіть суму чисел три і десять. Пригадуйте, що таке сума чисел, яка це дія. Наступне. Знайдіть добуток чисел два і сім. Пригадайте, що таке добуток. Наступне. Число шість збільшіть удвічі. Пригадайте, що таке збільшити удвічі.
Далі. Наскільки вісімдесят п'ять більше, ніж тридцять п'ять? Треба пригадати, яка дія виконується, коли порівнюємо на скільки більше. Слово «на» – це підказка, яка це буде дія. Наступне. Знайдіть частку чисел двадцять і два. Пригадуємо частка чисел, яка це дія. Наступне. Число двадцять зменшіть на добуток чисел два і шість. Спочатку вам потрібно знайти добуток чисел два і шість, пригадайте добуток, а потім число двадцять зменшити на оцей добуток, який ви знайдете. Останнє. Діти для прогулянки вишикувалися парами. Вийшло дев'ять пар. Скільки дітей вийшло на прогулянку? Пригадайте, що таке пара? Правильно, це по двоє. Отже, було дев'ять пар по двоє дітей. Знайдіть, скільки всього було дітей. Давайте перевіримо. Ось такі результати у вас повинні були вийти. тринадцять, чотирнадцять, дванадцять, п'ятдесят, десять, вісім і вісімнадцять. Зараз трошки відпочинемо.
Ну що ж, трошки відпочили наші пальчики, працюємо з вами далі. Попрацюємо знову з підручником, виконаємо з вами задачу номер два. Попрацюємо над нею письмово. Запишіть собі в зошит задача два. Давайте прочитаємо з вами задачу. Запиши вираз для знаходження кількості вершин у таких двох кубів і чотирьох пірамід. Отже, у нас є два куби і чотири піраміди. Давайте запишемо умову. Кубів було дві штуки по вісім вершин, тому що ми знаємо, в кубі, якщо порахувати чотири зверху, чотири знизу, виходить вісім вершин. Та було чотири піраміди по п'ять вершин. Порахуйте, чотири знизу і одна зверху, п'ять вершин. Нам потрібно сказати, скільки було всього вершин разом у кубів і пірамід. Нам потрібно скласти з вами вираз. Давайте міркувати. Чи можемо ми одразу сказати, скільки всього разом кубів і пірамід? Скільки вершин? Не можемо. Що для цього потрібно знати? Скільки два куба має вершин та скільки чотири піраміди мають вершин. Ми знаємо, що один куб має вісім, ось він намальований куб, а одна піраміда має п'ять, ось намальоване. А у нас таких було два куби і чотири піраміди. Отже, для того, щоб скласти вираз, нам потрібно розкласти задачу на дії. Отже, першу дію ми б знаходили з вами, скільки вершин в двох кубів. Як це знайти? В одному кубі вісім вершин, а в двох, правильно, потрібно вісім помножити на два. Другою дією ми б з вами знаходили, скільки вершин в піраміді. В одній піраміді п'ять вершин, а в чотирьох скільки буде? Потрібно п'ять помножити на чотири, вірно. А нам потрібно знайти разом, скільки і кубів, і пірамід. Отже, нам потрібно додати результати, які у нас вийдуть. Ось ми і склали з вами вираз. Давайте його обчислимо. Пригадаємо вчорашнє правило, як треба обчислювати вирази з багатьма діями. Правильно, якщо є дужки, перша дія виконується в дужках. Якщо немає дужок, то виконуємо множення ділення в порядку зліва направо, а потім додавання віднімання. Отже, перша дія буде яка? Множення, друга дія множення і третя дія додавання. Правильно. Отже, виконуємо вісім помножити на два.
шістнадцять, молодці. п'ять помножити на чотири. Нам потрібно п'ятірку додати чотири рази. Скільки буде? Правильно, двадцять. І третя дія, нам потрібно додати два результати. шістнадцять додати двадцять. Дорівнює скільки? Правильно, дорівнює тридцять шість. Не забудьте записати результат у виразі, що тридцять шість вершин правильно було в кубів і пірамід. І не забудьте записати відповідь. Наступне завдання номер три. Це теж задача, попрацюємо над нею також письмово. Запишіть собі в зошит задача три. Читаємо умову. Установи, наскільки більше ребер у двох пірамід, ніж в одного куба. Давайте з вами пригадаємо, що таке ребра. Ось наші малюнки – це куб, це піраміда. Роздивимося. Ребра – це відрізки, з яких складається наша фігура. Давайте порахуємо, скільки ребер в куба. Пригадаємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять і ось дванадцять. Отже, в одному кубі дванадцять ребер. Порахуйте, скільки має ребер піраміда. Правильно, одна піраміда має вісім ребер. Тепер давайте запишемо умову задачі. Що пірамід у нас було дві, по вісім ребер кожна. А кубів у нас куб має, буде один, який має дванадцять ребер. Правильно. Нам потрібно з вами порівняти, сказати, наскільки більше ребер в двох пірамідах, ніж в одного куба. Чи можемо ми одразу сказати, наскільки більше? Відповісти на головне запитання. Не можемо. Чому? Тому що для цього нам потрібно знати, скільки ребер в пірамідах і в кубі. В кубі нам відомо, він один, там дванадцять ребер. А пірамід у нас дві по вісім ребер. Ми знаємо тільки, що в одній піраміді вісім, а в двох ми не знаємо. Тому порівняти ми і не можемо. Першою дією ми будемо що шукати? Вірно, скільки ребер в двох пірамідах. В одній вісім, а в двох як знайти? Правильно, потрібно вісім помножити на два. Це дорівнює скільки?
Правильно, шістнадцять ребер – це у двох пірамідах. Ми знаємо тепер, що в піраміди мають шістнадцять ребер, один куб має дванадцять ребер. Можемо порівняти? Можемо. У нас сказано, на скільки більше. Як ми будемо порівнювати, якою дією? Для цього є правило, щоб порівняти, наскільки більше або менше, потрібно відняти від більшого числа менше. Правильно. Отже, складаємо вираз. Треба шістнадцять відняти дванадцять. Скільки дорівнює? Дорівнює чотири ребра. Отже, відповідь буде на чотири ребра більше у двох пірамід, ніж в одного куба. Наступне завдання номер чотири. Це вирази. Виконаємо їх письмово. Поставте відео на паузу та обчисліть ці вирази самостійно. Тут нічого складного немає. Наступне завдання виконуємо усно. Попрацюємо з вами над завданнями «Міркуй, розв'язуй, зростай» на сторінці дев'яносто. Роздивимося перше завдання. Олексію було чотири роки, коли народилася його сестра. Зараз Олексію вдвічі більше, тобто він зараз вдвічі старший, ніж його сестра. Яка ж тепер буде різниця у віці Олексія та його сестри? Поміркуйте, діти. Коли народилася сестра Олексія, йому було чотири роки. Яка в них була різниця? Правильно, Олексій був старший на чотири роки, бо сестра тільки народилася, а йому вже чотири. Тобто він старший на чотири роки. А коли він став старший вдвічі, тобто як це значить вдвічі? Це чотири помножимо на два. Правильно, йому стало вісім років. То скажіть, різниця яка стала між сестрою і Олексієм? Правильно, діти, стала та сама чотири роки, тому що ріс Олексій, він ставав удвічі старший. І, звісно, що ставала вдвічі старша сестра, їй теж було якась кількість років. Тому між ними різниця їхня не змінилася. Наступне завдання номер два. Також попрацюємо над ними усно. Нам потрібно розгадати ребуси. Роздивимося з вами перший.
Так, починаємо з вами з чого? Правильно, ребуси починаємо з малюнків. Що у нас намальовано? Гриб, вірно. Що у нас стоїть біля гриба? Дві коми. Ви знаєте, що дві коми, якщо попереду забираємо літери на початку слова, якщо позаду коми, забираємо в кінці. Отже, коми стоять в кінці у нас, тому забираємо дві останні літери. І що у нас є ще в малюнку? Є склад «ти». Додаємо його попереду, з'єднуємо всі літери, виходить яке слово? Тигр. Молодці. Наступне дивимося. У нас намальована хто? Жаба, вірно. Що ми бачимо біля жаби? Дві коми. Це означає, що? Забираємо дві останні літери, молодці. Далі ще бачимо, що буква Ї і буква К. Додаємо їх попереду і позаду. З'єднуємо всі літери і виходить яке слово? Їжак. Молодчинки. Так, дивимося третій малюнок. Що у нас ось це намальовано? Це, діти, очерет. Що ми бачимо? Бачимо кома попереду, отже, забираємо першу літеру, і позаду забираємо останню. Добре, у нас є ще малюнок, ось це що? Це хата, так, що ми бачимо? Дві коми в кінці, отже, забираємо останні дві літери. І бачимо ще що? Посередині є склад па, додаємо його посередині. З'єднуємо всі літери, які залишилися. Виходить яке слово? Правильно, черепаха. Молодці! Останнє завдання номер три. Виконаємо його також усно. Нам потрібно сказати, скільки на малюнку відрізків. Давайте пригадаємо з вами, що таке відрізок. Правильно, відрізок – це пряма лінія, яка має початок і має кінець. Поставте відео на паузу та спробуйте порахувати відрізки самостійно. Отже, давайте перевіримо. Я нарахувала шість відрізків. Давайте перевіримо. Ось перший відрізок має початок і має кінець. Другий відрізок, третій відрізок, четвертий відрізок, п'ятий і від початку до кінця буде шостий відрізок. Дякую вам, діти, за урок. Ви були молодчинками, дуже добре попрацювали. Оберіть відповідну хмаринку вашого настрою на уроці, намалюйте його в зошиті. До побачення!